Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу приготувати котлети в тісті, ну і знімаю відео, щоб поділитися з вами, як я їх готую. Взяла пів кіла фаршу, змолола сюди разом з фаршем 2 цибулинки середніх, 4 зубки часнику, солю за смаком. Взагалі я показую, як я роблю котлети. Можна робити в кожного ж по-різному, кожна господиня готує по-своєму. Щось свої приправи додає і все. Я показую, як я готую. Посолила, додаю коріандру меленого, перчику меленого, яйце виливаю сюди і сухарів мелених, де трішки, десь 2 столові ложки, може менше трішки. Так. Хто як хоче, хто хоче більше, хто хоче менше сухарів чи хліба. Все залежить від того, як ви любите. І замішувати буду фарш. Подивлюся, якщо буде такий крутий фарш, то добавлю трішки водички ще сюди. Підготувала фарш і вироблять буду котлети. Але робити буду такі, ну, хто які хоче, звичайно, це ж не має якихось стандартів, але я буду робити такі довгенькі, ось такі, продовгуватенькі. Вони ще будуть жаритися, ще зменшаться, то роблю такі більші, вони будуть трішки менші. <clears throat> Зараз вироблю котлетки, пожару їх і потім буду готувати тісто. Ось така котлетка. Поки мої котлетки дожарюються, замішу тісто. В тісто додаю неповну чайну ложку солі, цукру, столова ложка і додаю молочко тепленьке. У мисці в мене тут 350 грам борошна і в мірному стакані ще є. Буду потім додавати, дивитись по тісту і додавати. Змішую.
Молоко, яєчко сюди виливаю і олію. І замішую. Я спочатку всередині тут у виємці ці змішую це все ось так. Потім виливаю сюди дріжджі. Дріжджі у мене вже такі гарненькі. Розпустила їх. Перемішую і буду замішувати тісто. Замісила я тісто. Ось таке воно липне ще до рук. Таке тістечко, воно м'якеньке, трішки липне, отаке. І більше не буду додавати борошна. Трішки потрушу мисочку і все. І отак його сюди відправляю. Не потрібно його забивати борошном. В тепле місце ставлю, нехай підходить. Котлетки дожарилися, холонуть якраз. Можна буде робити котлети в тісті. Підійшло в мене тісто, таке пухкеньке. Котлетки мої пожарені. Ось так, 10 штучок у мене вийшло котлеток. Викидаю тісто на доску і буду виробляти свої котлети в тісті. Зараз подивлюся, як мені краще розділити тісто. Спочатку такий валік. Ну і зараз поділю його пополам і подивлюся, скільки. Можна по-різному, можна пласт розкачати і потім порізати полосочки. Але я хочу сьогодні просто брати шматочки, такі приблизно. Зараз подивлюсь, десь отакі. Щоб зразу розкачати і замотати котлетку. Зараз подивлюся, що в мене вийде.
Такий буду розкачувати, щоб якраз котлетку замотати. Думаю, отак, отакий. Зараз ложу сюди котлета, отака у мене. Я котлети обжарила трішки і ще під кришкою протушила 10 хвилин, але вони будуть пектися ще в духовці. Якщо не хочете тушити, то можна не тушити, просто пожарити. Я думаю, отак буде нормально. Я не буду ніяких там виробляти якихось візерунків тут. Звичайно, так зробила і на деко. І знову так само. Не знаю, може трішки попробую більше тіста подобавляти, щоб було. Тісто в мене залишиться, тому що в мене ще ж тут є ось валік. Але якщо залишиться, то я зроблю просто булочки ще. І все. Так само зараз скачаю. Тут не потрібно, я ж кажу, можна і полосками різати, і хто як захоче. Є різні способи, ну я буду отак. Знову котлету беру. І так. Тут, щоб трішки виглядала, тісто підійде, воно ще прикриє, так що так, щоб, ну, були схожі на ті, що продають. У мене є такі спогади про котлету в тісті. Коли навчалася в училищі, їздила додому, а після пар біжиш, бігом хапив сумку в гуртожитку і бігом на автобус, щоб не запізнитися. Звичайно, що голодна. Прибігла, вхопила сумку і побігла на автобус. А потім приїжджала в Лисянку, і там було кафе і такий ларьочок, де продавали біляші, котлети в тісті, ще там різні пиріжечки. І купляла собі щось перекусити, тому що голодна ж була. Такі смачні вони тоді були. Ще якщо голодний, то взагалі.
І отак. І так зараз всі зроблю. У мене 10 котлет, буде 10, значить, котлет у тісті. Зробила я свої котлети в тісті, ось так їх розмістила. Тісто трішки залишилося, зробила 4 кульки, такі будуть булочки просто такі. Ставлю в тепле місце, нехай підходять. І потім змащу яєчком і в духовку нехай випікаю. Допеклись мої котлети в тісті. Дуже гарненькі, ну і смачненькі, звичайно. Тісто пухкеньке. Ось я вам покажу тут. Я посипала, коли змастила яйцем, посипала булочки, ось такі зробила булочки, посипала кунжутом. І трішки залишилось, то я вже її посипала котлети. Дивіться, яке тісто. Бачите, це ж воно тепле ще. Дуже гарне тісто. Ну, котлету в тісті я вам просто розріжу. Такі є де більше тіста, то такі чимало там. Бачите. Я розріжу вам, покажу всередині. Вони ще теплі всередині. У мене тут ніж є такий самий гострий, самий ось так виглядає. Бачите, ще парує даже. Тісто дуже смачне. Ну і котлетки, звичайно, також. Кому сподобалось відео, сподобався рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі, приготуйте, якщо сподобалось. Дякую всім за перегляд, бажаю миру, удачі і всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.